Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Сьогодні відвідую Харків вперше в моєму житті не проїздом у Харкові. Так, зустрічаюся з партнерами, з нашими важливими помічниками у нашій переможній справі, нашими підтримувачами за різними напрямками. Це і такі добродії, як пан Валентин і Антон, наприклад, які просто дають гроші і насолоджуються результатами нашої роботи, і люди, які допомагають із настаруванням дефіцитних, там, унікальних речей, пов'язаних із бойовою технікою, з радіоелектронікою там різного формату і напрямку. Так? От сьогодні є змога вперше за значний час спільної дії, співпраці зустрітися, проговорити наживо, так, тому що, ну, насправді контакт особистий, так, так би мовити, офлайн важливий. От, і я щасливий, що маю змогу приділити тому, ну, фактично більшу частину дня сьогоднішнього. От, і, з-поміж іншого, вперше відвідую площу Свободи, якщо я правильно пам'ятаю, так, ну, у будь-якому випадку центральну площу Харкова. І подивитись тут разом з цими побратимами, так, нашими цивільними, цікаві речі, мистецькі інсталяції, і про які також трохи розповім, покажу вам, так, приділю хвилинку, щоб ви також насолодилися дистанційно, особливо якщо ніколи не були в Харкові, тими от чарівними гараздами, які тут можна спостерігати. От, ну, це у нас, я так розумію, подоба, скажімо так, захисних конструкцій. І от такі розмальовані в найрізноманітніші способи, я так розумію, великою мірою дітьми, дітьми Харкова, дітьми Харківщини, шлакоблоки. 53-я механізована бригада, візерунки, українські національні мотиви, авокадо, слава Україні, героям слава і смерть ворогам, фрази. Кривий Ріг, будь ласка, без волі нема любові, без любові нема життя. Написи англійською, борітеся, поборете, класика, Маха, Грузія.
Так, тому що і за часів повномасштабки, і, в принципі, за всю чергову війну з Московією з 13-го року Україну захищають люди найрізноманітнішого, як етнічного, так і національного походження. Чия фраза «Тобі мій перший та останній подих, Україно» Василя Стуса, якщо не помиляюся. Виправте мене, будь ласка. Так, душу Богу, життя Україні, честь для себе. People's Brick Newspaper. Народна цегляна газета. <laughs> Народна цегляна газета. От. Так, дійсно. Всі, хто хотіли, підходили, підписували. 92-га механізована бригада. Зізнання у любові. Лисички, тваринки, дитяча творчість, творчість діточок українських, нашого теперішнього і майбутнього, того, за що ми стоїмо до переможного кінця, за українську переможну, здорову, сильну, багато націєцентричну Україну, а вороги зовнішні намагаються її знищити, головним із яких на сьогодні є, звісно, Московія. Або Московщина, ще краще. Петро Болбочан. Так, світла пам'ять, теж показова постать в історії становлення української держави, саме в плані, можна сказати, хрестоматійний приклад внутрішніх протиріч. І історія нам показує нашої держави, до чого вони здатні приводити, ну і, власне, систематично приводять, так? Це мені нагадує алюзію на Японію. Фудзі, сонце, яке сходить, так. Україна понад усе. Лелеки, народні мотиви, Фенікс, Боривітер, так, якщо правильно вимовляю. Роботи, Петриківка, море, От такий собі бліндажик. Воля або смерть, Петриківка, синє, жовто, жовто-блакитне. 15-й запасний батальйон, ДУК ПС, правий сектор, так, завжди на поготові. Золоце – це Україна, ні капітуляції. Причому це таке, як давно вже написано, так, десь, мабуть, ще 22-го року. Ніхто мінімально притомний про капітуляцію України, звісно, не думав і не думає. Горлівка. Це Україна, безумовно. Благополучно повернемо разом спільними зусиллями і всю українську Донеччину, і Горлівку. Шеврончик з коником, чий це, я не знаю. Маріуполь, ще московицькою написаний. Приморськ, 19-й. А, це ще до повномасштабки, мабуть, була ця народна газета. Мамо, наваріть вареників, я повернуся. Я повернуся з перемогою. Тут у нас синьо-жовтий прапор, так. Я би особисто волів бачити жовто-блакитний, ну вже який є. ОУН, УПА, козаки, коні, 90-й бат, маестро, слава Україні, героям слава і смерть ворогам. Ось такі гаразди. Насправді ще багато інших цікавих речей. Дуже раджу відвідувати Харків, коли маєте таку змогу, центральну площу міста. Звісно, спілкуватися зі здоровими українцями Харкова. Я маю на увазі здоровими за українським і проукраїнським світоглядом, тожсамістю, ідентичністю. І, звісно, перемагати разом з Харковом, разом зі Слобожанщиною, з Харківщиною. Дякую добродіям, які допомагають мені особисто, моєму підрозділу і, звісно, всім силам оборони з міста Харкова і з його земель. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.